Привіт! Ви на моєму каналі, і сьогодні я вам розкажу топ-3 факта про Олександра Довженка. Перше. Олександр Довженко став кінематографом в добу німого кіна. Тому спочатку він малював, а потім, коли попав перший раз на майданчик у Харкові, він зрозумів, що горить цим ділом. Звісно, 100 років назад камери були не такі маленькі, як зараз. І це була дуже кропітка робота. Один раз він навіть покинув знімальний майданчик і пішов з режисури, тому що наробив діла. Але потім вернувся, тому що зрозумів, що жага його до мистецтва сильніше, ніж помилки. Друге. На кінці 20-х років ХХ століття Олександр Довженко виходить фільм «Звенигора», звісно. Він робить великий фурор серед Східа. Цей фільм полюбляють Франції, Бельгії, навіть в США і Мексиці. Цей фільм розповідає про українську історію протягом 2000 років. І, звісно, всім вона сподобалась. Але у самого Довженка починаються проблеми в Україні із-за цього фільму. 3. Коли Олександр Довженко мав вже сідати за грати, ну так, за так звану українську пропаганду, за яку сідало багато українських письменників, українських кінематографів, то і знаєте, хто його врятував? От ви ніколи не повірите, але так, Сталін. Але він його перевів до Москви, тому що якщо він буде знаходитися в Україні, звісно, буде писати по Україну і, ну, вже треба буде його сажати. І вони могли гуляти навіть ночкою, як говорив Сталін, а вони говорили про мистецтво, але, звісно, це були нелюб'язні розмови про те, який же ж фільм хоче зняти наступним Довженко. Ні. Він його заставив або сказав, що б'є його за українську пропаганду, знімати фільми про совєтську пропаганду. І, в принципі, він так і знімав. Він зняв фільми вже звуком, а не німі фільми про цю пропаганду. Вона була тупо, всі фільми були нею пропитані, але вони не виглядали як такі фільми, як робив Довженко до цього. В них не була заложена душа, а тільки ця вся пропаганда. Тому фільми не всім зайшли. Все, люди, пока-пока. Я розказала вам три факта про Довженка, і мені цікаво, чи зацікавила вас я ним. А на зараз я з вами прощаюся і всім пока-пока-пока!